Дорога громадо, це наш четвертий Великдень в умовах воєнного стану, коли всупереч болю ми налаштовуємося на відповідний настрій і вшановуємо великодні звичаї, коли стійко віримо в силу добра і ділимося традиційними частуваннями з найріднішими. Попри все, у нашій громаді розмальовують писанки і випікають духмяну паску, головні символи Воскресіння, життя і відродження. А напередодні Великодня ми вкотре об'єдналися, щоб передати святкові послання на фронт. Усе, що ви з любов'ю приготували для наших захисників і захисниць, це не просто проявлення турботи, це ваша духовна підтримка, частка глибокої поваги і щирої вдячності усім, хто тримає оборону в окопах. У ваших пасках енергія світла й тепла, у дитячих листівках непідробні слова підтримки. І лише так, об'єднавшись, нам під силу бути на енергетичному зв'язку з усіма, хто бореться за перемогу. На цей четвертий Великдень в умовах Великої війни, на жаль, у громаді побільшав список воїнів, які здобули вічне життя. У їхніх домівках уже не буде, як було. Адже хтось із рідних не сяде сьогодні за стіл. Тож будьмо толерантні та уважні до тих, хто живе із втратою. Будьмо милосердними, бо цього навчає Великдень. Допомагаймо одне одному віднаходити сили, натхнення і світлу радість у ці непрості часи. Зростаймо на традиціях Великодня. Нехай віра і любов повертають тепло, надію і затишок у кожну вашу домівку. Хай рідні, на яких ви чекаєте, повернуться додому, а в Україні настане довгоочікуваний мир. Усі великодні послання з нашої громади, які ви так старанно готували, підтримають нескорених воїнів і допоможуть відчути вашу щиру вдячність. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!